Привіт, я Блер, і це моя подорож українською. Сьогодні хочу розповісти про одну з найвідоміших страв Канади – poutine. Poutine часто називають неофіційною національною стравою Канади, і все почалося в Квебеку, провінції Канади, де більшість людей говорять французькою. Слово «poutine» може походити від місцевого сленгу і означає «безлад». Чесно кажучи, мені ця страва подобається, але вся моя родина її просто обожнює. Картопля фрі посипають тертим твердим сиром і поливають гарячою підливкою, яка розтоплює сир. Poutine можна знайти в меню по всій Канаді, навіть у Макдональдс. Іноді його подають цікавими додатковими начинками: курка, гриби або інші варіанти. Цікаво, що в Канаді ми не кажемо вареники і використовуємо слово пероги або перогі з англійською. Є навіть пироги poutine із беконом, сметаною та смаженою цибулею. Дивно, правда? Якщо ви відвідаєте Канаду, ця безладна страва обов'язково варта спроби.